Так, що у нас двадцять дев'яте сьогодні, дванадцята тринадцять. Ми вже записали перші вісім відосів. І <laughs> дружина каже, надо паузу. <laughs> Ми заїбалися бігати за ними. Ну, коротше, більше, ніж три. Записали вісім, але пауза все ж таки потрібна, не знаю. А там і акуми посідали. Чи одразу, чи не одразу. Можливо, потім вже наступного якогось дня. Получається, вісім записали і ще два потрібно в хаті записати. Да, один огляд на багі і один на шосе багі. І все. Ну, получится десять відосів. Нормально, десять відосів це півтора місяця. О, два місяця. Идет. Идет. Вот он, оператор-труженик, да?
Но ведь речь идет о Синтии. Да, о Синтии. Я злоупотребил слово «хорошо». Джимми, послушай, Оду нужна твоя помощь.
Так, роблю собі чайок і йду зараз посортую всі відоси, що назнімали. Там може що змонтую, подивлюсь, що там у мене по графікам. У мене сьогодні, по-моєму, на криптодоні должен бути відос, який я ще не виклав. Надо це зробити. Боже, як я мрію про комфортність, просто comfortability. Фу, як мені цього не вистачає, що це кошмар. Але comfortability, ну, типу, щоб було комфортно, мені потрібен дім. Реально. Типу, комфорту в цій квартирі я не бачу, і взагалі подальшого життя я тут не бачу. Я не хочу тут жити <laughs> взагалі. Конкретно в цій квартирі. Тому такі діла. Дуже б, дуже б хотілося б звалити звідси вже нарешті. Але хер там плавав, як то кажуть. Звалити звідси ми зможемо лише тоді, коли ми зможемо закінчити війну. Отак от. <laughs> А по-іншому ніяк вообще. Просто нуль варіантів. Я не ризикну ніяк а, купувати зараз якесь житло. Ні.